Готовий долучитись Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог. Пане Кириле, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм, пане Кириле, дискутуємо з приводу репараційного кредиту. Наскільки наші захисники станом на зараз сподіваються, вбачають цю можливість, що їм підіймуть мінімальні заробітні плати, зокрема, ймовірно, з певною прив'язкою до ось цього репараційного кредиту? Бо в бюджеті на наступний рік закладені певні рішення для наших освітян, для лікарів, а для військовослужбовців поки немає. Очікуємо, що щось можемо побачити в другому читанні.
Ну, я не буду вигадувати. Фраза «репатріаційний кредит» у нас з побратимами <laughs> дуже рідко використовується.
Угу.
А щодо зарплат, так їх мають повишати, тому що насправді, якщо ти на нулі, ти отримуєш доплати, ну, на другій лінії там виконання бойових завдань, це двадцять тисяч зарплати. В мене, як у молодшого сержанта, на посаді командира відділення двадцять три навіть, плюс тридцять доплати за нуль, сто в місяць доплати. Тобто це добре. Але якщо ти на ротації, якщо ти поранений або хворий, і тебе переводять в тил, ти отримуєш голу зарплату, якщо тебе не вивели за штат, ще й таке існує досі. Гола зарплата двадцять тисяч у бійця, там двадцять три у сержанта, у офіцера не набагато більше, там на декілька тисяч. І це, в принципі, можна мотивувати тим, що тебе ж годують, тебе є де ночувати, все це добре. А якщо в тебе родина, там дружина, двоє дітей, якщо вони переселенці, ти можеш всю зарплату їм перераховувати, але це їх не врятує. І вдруг виявляється, що несподівано військовий, який воював, який на ротації, він знов стає, ну, ніким в плані грошей.
Угу.
І з цим щось треба вирішувати. Як мотивувати людей, що він залишить дітей, залишить родину, піде воювати, десь буде виконувати обов'язки на нулі, десь буде виконувати обов'язки в тилу, на другій лінії. І чи зможе він утримувати сім'ю, власну родину, ну це, це дуже важливо, це дуже важливе питання. Звісно, ми це обговорюємо.
Пане Кириле, до слова хочу згадати, що до міжнародної арени там ще в Сполучених Штатах Америки був другий шатдаун, такий рекордний. Власне, він припав знову ж таки на каденцію Трампа. Але, що важливо, цей шатдаун повпливав на постачання допомоги Україні. Чи відчули наші військові це? Чи була якась затримка, ймовірно, в наданні озброєння чи техніки?
Ну, розумієте, це питання більш до Міноборони, а не до Генштабу, і тим більше не до молодшого сержанта. Я особисто не помітив такого.
Тобто на фронті все стало, постачання здійснювалося?
Ну, важко сказати. <laughs> У нас постійно якісь екстріми, якісь нервування. Я особливо не помітив під час шатдауну чогось. Мабуть, були резерви, мабуть, знайшли якісь обходні тропинки, і тому е, я не помітив особисто.
Пане Кирило, власне, давайте поговоримо про загрози, які Російська Федерація наразі продовжує створювати для України, і ба більше, ще й думає, як зробити ще більш загрозливіші ситуації. Наразі Росія здатна проводити масштабні удари ударними безпілотниками, про що каже громадський активіст і волонтер Сергій Стерненко. І на його думку, зовсім скоро країна-агресорка зможе запускати по Україні до тисячі дронів за одну ніч. Він також пояснив, що в в чому, власне, полягає небезпека саме такої кількості безпілотників.
Шахед небезпечніший за ракету станом на зараз не через свої бойові характеристики, як одного окремо взятого шахеда, а через масованість застосування.
Так.
Росіяни, наприклад, не можуть запустити одночасно там п'ятдесят балістичних ракет, та й крилаті ракети вони вже не запускають так масово, особливо після операції «Павутина», тому що в них з'явилися проблеми із носіями. А от шахеди ми бачили приклади, коли вони запускали по двісті, по триста за одну ніч, ну і плюс іще гербери. Насправді це, в принципі, Б П Л А, які запускаються під час однієї тієї ж атаки. І коли на одну ціль летить одна-дві ракети, або летить двадцять-тридцять шахедів, в даному випадку шахеди небезпечніші, тому що вони за рахунок масовості здатні проривати протиповітряну оборону.
Пане Кирило, чи поділяєте ви думку пана Сергія Стерненка? І, власне, чи дійсно є загроза того, що буквально найближчими місяцями за одну ніч може бути випущено до тисячі безпілотників?
Думка цілком слушна, тому що е, насправді збити одну ракету простіше. Є системи «Патріот», є і різні інші системи П П О, збити багато шахедів важче, тим більше, що вони летять не тільки шахеди з вибухівкою, а й обманки, такі хибні цілі, які не відрізниш, доки не зіб'єш. Це насправді є. Що це можна зробити? Традиційно кажуть, безумовно, підсилювати наше П П О, це треба робити безумовно, хоча працювати дедалі важче, вже мобільні вогневі групи мало що можуть зробити з цим, тому що вони летять дуже високо і потім завдають ударів. Треба в першу чергу цю зброю не давати їй вилітати. Для цього працю-, працюють по їх складах, по їх виробництву. Завод в Єлабузі, ми знаємо, днями Ес Бе У відпрацювала дуже потужно по складу у Донецьку, біля аеропорта, де знищено біля тисячі шахедів і тисяча п'ятсот комплектів. Там вибухи такі були, я бачив, що ти візуально бачиш цю волну, яка пішла. І, звісно, гроші, гроші, гроші. Ми кажемо про гроші для нас, треба Росію залишати без грошей. Лукойл, як казав гість, це правильно. Роснафта – це правильно.
Але треба Росію залишати важливий момент без грошей за метал, бо газ і нафту якось тримаємо під контролем. Україна завжди домагається, щоб Європа не купляла російський метал. В них навіть в росіян є декілька заводів в Європі. Зараз нарешті до цих вимог доєдналась Германія, економічний флагман Євросоюзу. Я сподіваюся, що ми спільними зусиллями це дотиснемо. Окремо ще й Росатом, є ще декілька моментів, але без грошей виробництво дронів, виробництво і ракет в Росії різко впаде, бо ніхто безкоштовно, ані Китай, ні Північна Корея нічого їм не дасть. За все Росія має платити. Залишити Росію без грошей – це дуже важливий такий, е, дуже важливий рух, дуже важливий напрямок роботи наших дипломатів. Дуже важливо. Без грошей не повоюєш, тим більше ми бачимо великі проблеми в економіці Росії, треба їх поглиблювати.
Пане Кирило, і, власне, щодо Російської Федерації, про їхні проблеми в економіці ми говоримо достатньо довго, але при цьому всьому вони намагаються переймати досвід наших українських військових і, зокрема, собі вирішили сформувати війська безпілотних систем. Зрозуміло, де вони це підглянули, таку ідею. Про це стало відомо в інтерв'ю пропагандистським ЗМІ. Заступник начальника нового роду військ, власне, про це повідомив. За словами пропагандиста, вже визначено структуру, призначено начальника та сформовано штатні полки. Тепер триває робота над створенням вищого військового навчального закладу військ безпілотних систем. Я хочу нагадати, що у складі Збройних сил України сили безпілотних систем було введено як окремий рід військ ще шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Власне, щодо формування ось цих сил Б П Л А в Російській Федерації, що це може буквально змінити? Чи будуть, ймовірно, від цього їхні тактики більш вдалими, удари більш влучними? Або ми буквально стикаємося з тим, що те, як зараз воно застосовується, цілі повітряного нападу, мало що зміниться щодо застосування Б П Л А від створення цього роду військ?
Поступово буде змінюватися. На жаль, ми їх там називаємо різними словами, вважаємо тупими, іронізуємо. Це добре для бойового духу, для моралі, але вони навчаються, вони здатні навчатися, на жаль, і вони швидко зрозуміли, що тут не дика країна, що тут не відстала армія, що в нас багато нового цікавого, тому вони, вони дуже швидко переймають все, що в нас є. Багато чого то, те, що є в Росії, зараз по безпілотникам вони просто копіювали наші розробки. І по ребах теж.
Так.
Копіюють і, на жаль, знову повертаємося до грошей. Грошей в них багато, вони масштабують це дуже швидко.
Пан...
А, звісно, окремий рід військ да, безпілотників дозволяє їм розвиватися більш динамічно і не відволікатися на Грубо кажучи, інше командування.
Пане Кириле, а от щодо бавовни на тимчасово окупованої, на тимчасово окупованих територіях, про яку ви згадували, наскільки швидко їм вдається там реабілітуватися, підтягнути більше Б К, умовно, які були підірвані під час удару, або підтягнути більше особового складу? Наскільки всі ці процеси заміщення в них налагоджені і швидко можуть реалізовуватись?
Залежить від того, якої сили був удар. Щось відновлюється за тиждень, щось не відновлюється взагалі. По-різному. Дійсно, і ми, і вони намагаємось якнайшвидше відновити те, що вражено. Але, ну, вразили склад. Якщо вони будують поруч новий, і ми його знайшли, працюють наші очі, працює наша агентура, працює наша розвідка, працює супутникова розвідка. Знищимо ще один з задоволенням.
А щодо базування російських окупаційних військ, їхньої техніки, складів Б К, чи досі залишається тенденція, що вони намагаються все це концентрувати на тимчасово окупованих територіях, чи з огляду навіть на якісь певні безпекові чинники намагаються все ж тримати десь в прикордонні Російської Федерації, а може ще далі?
Від концентрації вони вилікувались досить швидко. Я скажу, на жаль, вони навчаються, вони розуміють, що е, коли ти скупчення якесь є будь-де, у, на Луганщині, на Донеччині, у Ростовській області, ми знайдемо і знищимо.
Угу.
Тому не скупчуватись – це головний принцип. Це так нас навчали у двадцять другому році, умовно кажучи, твій підрозділ зайняв окопи, зайняв траншею, не збиратися ні на каву, ні на перекур, не поговорити, щоб тобі стало легше. Бо, умовно кажучи, дуже цинічно, на тебе одного міну витрачати не будуть. На двох можливо. Якщо ви зберетесь п'ятером, восьмером, по вас прилетить дуже швидко обов'язково. Це стосується і техніки, і кількості П К, кількості чого завгодно. Концентрація – ідеальна мішень. Росіяни, на жаль, це теж вивчили, роблять, намагаються робити багато маленьких складів.
Пане Кирило, поки ви говорили, згадала трагедію, яка сталася не так давно на Дніпропетровщині, власне, коли під час шикування вдарили. І це попри те, що вже діє заборона на ці шикування, на ось ці а, проведення подібних заходів, нагородження, тим паче скупчення такої кількості військових. Але в той час, відповідно, людина вища за званням надала наказ, що ми от збираємось. Військовий може відмовитися піти на ці збори? Наскільки це рішення є обґрунтованим, можливим, бо це ж виходить, що непокора, чи як?
Я насправді в шоці був від тої ситуації. Я ж кажу, нас так навчали у двадцять другому році. Твоє життя – це не скупчуватись. Ніколи. Навіть якщо тебе не бачать, там у нас в Лисичанську був епізод, покинутий будинок, якась общага чи корпус якийсь старий.
З третього поверху нормально бере мобільний зв'язок. З п'ятого ні, з першого ні, з третього бере. Зібрались хлопці, вийшли на зв'язок ввечері зателефонувати рідним, десь людей п'ятнадцять відразу роздовбали. Вони бачать все. Тому нас з двадцять другого року навчають не збиратися. Я приїжджаю до Києва, приїжджаю додому, мені важко на ринку і в магазині. Я бачу багато людей поруч, мені стає важко, тому що не треба. Ну, багато людей – це погано. Та бригада морської піхоти, вона бойова, вона, ну, з досвідом. Вони все це розуміють. Вже для найтупіших є наказ главкома. Не збиратися, не шикувань, ніяких шикувань, ніяких нагороджень таких. Тому є наказ, чому командир вирішив зібрати все ж таки урочисто і ризикувати особовим складом, я не можу пояснити. Є прямий наказ, пряма заборона. Ну а що стосується, чи може,
Військовослужбовець міг не піти за наказом свого командира на це шикування?
може не піти і сказати, ну ти відмовляєшся ж не на позиції йти, а на нагородження, але ви зрозумієте, ну я нагороджений декількома медалями, це, ну, ти можеш чекати півроку, тебе ось подали, ви були на Часів Ярі, тебе подали на нагородження, і ти отримаєш цю медаль за півроку вже на Куп'янську чи на Курську.
Так. Угу.
Ти чекаєш, потім забуваєш, потім кажуть, все підписано, прийшло, ти намагаєшся знайти якісь чисті речі, тебе сфотографують. Ну, ну тобі не до того, ти трохи від цей страх, ну ти ж радієш.
Пане Кирило, просто головне, щоб це фото потім було не чорно-біле. Оце головне.
Отож, отож.
Пане Кирило, я дякую вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв», проаналізувати, власне, з нами і готовність Російської Федерації, вони там утворюють ось ці сили Б П Л А, і, власне, що це означає для нас, наскільки від цього їхні спроможності можуть, можуть змінитись. Кирило Сазонов був із нами, військовослужбовець Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог.